В тобі є світло, кожен морок розсвітить, в тобі життя є, смерть перемагає, тобі вірю, милосердний Ісусе, нас спаси. В тобі є світло, кожен морок розсвітить, в тобі життя є, смерть перемагає, тобі вірю, милосердний Ісусе, нас спаси. В тобі є світло, кожен морок розсвітить, в тобі життя є, смерть перемагає, тобі вірю, милосердний Ісусе, нас спаси. Тобі вірю, милосердний Ісусе, нас спаси.
Молімося за мир в нашій державі. Молімося за керівників держави, за тих, від кого залежить світова політика. Бо в цей час наших Надій, ми бачимо мудність дій, вони сипляться, сипляться, якщо немає Тебе з нами, Господи, якщо це не Твоє. Просимо Тебе, Господи, за заступництво і за охорону наших військових, за тих, хто перебуває в потребі, за зранених, за хворих, за полеглих від цієї війни. Молимо Тебе, Господи, щоб настав Твій мир, Твій мир у нашій державі, Твоя любов у наших серцях. Хай палає, палає вогнем, який розсіє темряву, темряву, яка вже огорнула нашу землю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його Сина єдинородного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов до відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, і вознісся на небеса, сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество Твого надзвичайно любимого Сина, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його важких страждань.
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
На облагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його тяжких страждань,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від пошести, голоду, вогню і війни,
Визволи нас, Господи.
Від пошести голоду, вогню і війни, визволи нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерті охорони нас, Господи.
Від наглої несподіваної смерті охорони нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
О крові і воду, що витекли серце Ісусового, як джерело милосердя для нас.
Уповаємо на Тебе.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Свята Фаустина,
Молись за нас.
Святий Іван Павло II,
Молись за нас.
Святий Йосифе,
Молись за нас.
Святий Мартине,
Молись за нас.
Святий Володимире,
Молись за нас.
усі святі небесні,
Моліться за нас.
Святий Архангел Михаїле,
Найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Чини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність віщали гасло: хто ж як Бог. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Отче Небесний Боже,
Помилуй нас.
Сину Відкупителю світу Боже,
Помилуй нас.
Духу Святий Боже,
Помилуй нас.
Свята Трійце Єдиний Боже,
Помилуй нас.
Свята Маріє,
Молись за нас.
Свята Богородице Діво,
Молись за нас.
Свята Діво над дівами,
Молись за нас.
Святі Михаїле, Рафаїле і Гавриїле,
Моліться за нас.
всі святі ангели Божі,
Моліться за нас.
святий Аврааме,
Молись за нас.
святий Мойсею,
Молись за нас.
святий Іллє,
Молись за нас.
святий Йоанне Хрестителю,
Молись за нас.
святий Йосифе,
Молись за нас.
свята Анно,
Молись за нас.
всі святі патріархи і пророки,
Моліться за нас.
святі Петре і Павле,
Моліться за нас.
святий Андрію,
Молись за нас.
святі Йоанне Якове,
Моліться за нас.
святий Томо,
Молись за нас.
святий Матвію,
Молись за нас.
всі святі апостоли,
Моліться за нас.
святий Луко,
Молись за нас.
святий Марко,
Молись за нас.
святий Варнаво,
Молись за нас.
свята Марія Магдалино,
Молись за нас.
всі святі учні Господні,
Моліться за нас.
святий Стефане,
За нас.
Святий Ігнатію Антіохійський,
Молись за нас.
Святий Полікарпе,
Молись за нас.
Святий Юстине,
Молись за нас.
Святий Іринею,
Молись за нас.
Святий Лаврентію,
Молись за нас.
Святий Кипріяне,
Молись за нас.
Святий Боніфацію,
Молись за нас.
Святий Станіславе,
Молись за нас.
Святий Томасе Бекет,
Молись за нас.
Святі Джоне й Томасе з Англії,
Моліться за нас.
Святий Павле з Японії,
Молись за нас.
Святі Ісааку і Іоанни з Америки,
Моліться за нас.
Святий Петре з Полінезії,
Молись за нас.
Святий Карле з Уганди,
Молись за нас.
Святі Перпетуї Феліцито,
Моліться за нас.
Свята Агнесо,
Молись за нас.
Свята Марія Горетті,
Молись за нас.
Блажений Януше Шефлер,
Молись за нас.
Блажений Теодор Ромжа,
Молись за нас.
всі святі мученики,
Моліться за нас.
святі Леве Григорію,
Моліться за нас.
святий Амвросію,
Молись за нас.
святий Єроніме,
Молись за нас.
святий Августине,
Молись за нас.
святий Афанасію,
Молись за нас.
святий Миколаю,
Молись за нас.
святі Василій Великий, Григорій з Назіянзу,
Моліться за нас.
святий Іоанне Золотоустий,
Молись за нас.
святий Мартине Турський,
Молись за нас.
святий Патрику,
Молись за нас.
святі Кириле Мефодію,
Молися за нас.
Святий Карле Борромей,
Молись за нас.
Святий Франциску Сальський,
Молись за нас.
Святий Пію X,
Молись за нас.
Святий Йоанн Павло II,
Молись за нас.
Святий Павло VI,
Молись за нас.
Святий Йоанн XXIII,
Молись за нас.
всі святі єпископи, вчителі церкви,
Молися за нас.
святий Антонію,
Молись за нас.
святий Бенедикте.